Сьогодні ми сплетемо ніжне кільце з бісеру з сердечком. Це мозаїчне плетіння, техніка, яку легко опанувати навіть початківцям. Кільце виходить дуже акуратним і універсальним, пасуватиме і на кожен день, і як маленький акцент до святкового образу. Тож, підготуйте бісер трьох кольорів, нитку і гарний настрій. І давайте почнемо. Відрізаємо приблизно сто сорок сантиметрів нитки. Беремо будь-яку намистину, вона слугуватиме стоп-намистиною, щоб бісер не висковзував під час плетіння. Опускаємо її вниз, залишаючи хвостик близько п'ятнадцяти сантиметрів. Проходимо назустріч крізь намистину двічі. Так ми фіксуємо її. Починаємо формувати перший і другий ряд. Набираємо дев'ять білих бісерин. Опускаємо їх до стоп намистини. І перевертаємо роботу так, щоб стоп-намистина була зверху. Проходимо через третю бісеринку. Набираємо одну білу. Проходимо через одну. Ще раз одна біла через одну. І остання одна біла через першу бісеринку. Третій ряд плетемо вниз. Одна біла через виступаючу. Ще одна біла через наступну виступаючу. І так до кінця ряду. Четвертий ряд вгору. Одна біла через виступаючу. Ще одна біла через виступаючу. Продовжуємо до кінця ряду.
Одна біла через виступаючу. Починаємо із золотої. Одна золота через виступаючу. Далі три білі. І проходимо через останню виступаючу. Одна біла через виступаючу. Ще одна біла через наступну. Ще одна біла через виступаючу. І остання в цьому ряду золота через золоту бісеринку попереднього ряду. Одна чорна через золоту. Далі одна золота через виступаючу. Потім одна біла через наступну. І остання біла через виступаючу. Одна біла через виступаючу. Ще одна біла через наступну. Далі одна золота через золоту. І остання чорна через чорну. Одна чорна через чорну. Ще одна чорна через наступну. Одна золота через золоту. І завершуємо білою через останню білу. Потім одна біла через наступну. Одна золота через золоту.
Одна чорна через чорну. І ще одна чорна через останню чорну. Одна чорна через чорну. Ще одна чорна через наступну. І ще одна чорна через наступну. Закінчуємо золотою. Одна біла через золоту. Далі одна золота через чорну. Одна чорна через наступну. І ще одна чорна через останню чорну. Одна чорна через чорну. Ще одна чорна через наступну. Одна золота через золоту. І завершуємо білою через останню білу. Одна біла через білу. Ще одна біла через наступну. Одна золота через чорну. І завершуємо чорною через останню чорну. Одна чорна через чорну. Одна золота через золоту. Одна біла через білу. І ще одна біла через останню білу. Одна біла через білу. Ще одна біла через наступну. Ще одна біла через наступну. І завершуємо золотою.
Одна золота через золоту. Одна біла через білу. Ще одна біла через наступну. І ще одна біла через останню білу. Одна біла через білу. Ще одна біла через наступну. Ще одна біла через наступну. І завершуємо білою через золоту. Переходимо до плетіння вушок сердечка. На голку набираємо одну золоту і одну чорну. Проходимо голкою під ниткою між бісеринками у другому проміжку. Тепер через чорну вгору, далі через золоту вниз. І знову повертаємося через чорну. Набираємо одну золоту, проходимо під ниткою між наступними бісеринками. Повертаємось вгору через золоту. Тепер набираємо дві золоті. Проходимо голкою під ниточкою між другим проміжком. Через першу золоту вгору, далі через сусідню золоту. Вниз по діагоналі через чорну і виводимо ниточку вгору через сусідню золоту.
Далі знову одна золота, під нитку і повертаємось вгору через неї. Одна чорна, під нитку, повертаємось вгору через чорну. Одна золота, під нитку і знову вгору через золоту. Далі дві золоті. Під нитку між другим проміжком, через першу золоту вгору, потім через другу золоту, вниз по діагоналі через чорну, вгору через дві золоті, потім через сусідню золоту і ще раз вниз через чорну. Переходимо до фінішних кроків. Виведемо нитку та сплетемо поясок основи. Виводимо ниточку в останню додану золоту бісеринку двадцятого ряду. Рухаємось по діагоналі. Спочатку вниз, потім вгору. Далі двадцять перший ряд. Тут додаємо лише білі бісеринки та плетемо основу каблучки до потрібної довжини. Коли досягли бажаної довжини, приміряйте кільце на палець. Воно має сидіти щільно, але комфортно. З'єднуємо краї, складаємо їх поруч і починаємо зшивати змійкою, проходячи крізь виступаючі бісеринки.
На стику проводимо голкою в останню бісеринку. І основа стає єдиним цілим. Фіксуємо нитку, пропускаємо між бісеринками спочатку вниз, потім вгору. І зайвий кінець обрізаємо. Акуратно знімаємо стоп-намистину і аналогічно фіксуємо іншу ниточку. І ось воно, наше кільце з серцем. Ніжне, акуратне і готове бути вашим улюбленцем. Дякую, що плели зі мною. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові майстер-класи. А шаблон схеми шукай у закріпленому коментарі під відео.